Оголошую набір спонсорів на мій іменний розіграш. Гарантуємо 3000 активної аудиторії. Хто розвиває свою сторіночку або ж свій бізнес, вам до нас. Переходьте по посиланню і бронюйте своє місце. От яку я собі смакоту виділую. Нас трішки гримнуло і дощик. То такий, я під сараєм сухо. Ну, трошки пройшов. Це вітер гуде. Ну, нам, слава Богу, настроїли котел, так трошки в хаті прогріваємо, бо на дворі тепло, а в хаті зараз 16 градусів. То трошки прогріємо хату. Слава Богу, це настроїли, почистили, все зробили. Всім бажаю тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Тьолочка. <laughs> Ой, та жартую. Сьогодні про інше. Це наше нове лого, розроблене з ідеально симетричних літер С. Що ж означають ці літери? Все почалося з коментарів.
В мене гудзик відвалився.
Що з розмірами?
Білий пуховик.
Інвестуй в крипту без ризику.
Шановні коментатори, так вже склалося, що ми паримось. Де в чому ви праві? Так, Кирен 777, ти була права. Саме тому ми зараз шиємо більше розмірів на будь-який зріст. Ще й чоловічу капсулу розробили. Гарсон?
Oui, oui.
Для цього збільшили штат удвічі. Ось пані Світлана, одна із тих, хто вручну шиє підгузники.
Підгудзники.
Це така штука, щоб гудзики, на які ви жалілися, більше не відпадали.
Тим паче тепер вони брендовані. Тепер у нас є відділ якості, що влаштовує краш-тест тканинам та речам перед їх появою у магазинах.
Щоб жоден білий пуховик не повторився.
Клятий пуховик. Але якщо якийсь косяк
Встала зранку, поміряла тиск, поміряла цукор, випила від тиску, випила від цукру, помазала коліна. Зустрічаю дощ. Сіпається око.